Приємно дивитись, чисті, аж блискучі корови на щедрих випасах. Можна зрозуміти цього бугая. Добре худобі в обладнаних за останнім словом техніки корівниках. Щасливі, ситі і напоєні корови. Чисто тобі якась повна Голландія. І симпатичні доярки, щасливі і ситі. Oh, pretty Ukrainian girls. А от уже струмує, потоком тече до цеберок молоко, парне, духмяне. Ах, яке молоко! А яке масло з того молока! Не гірше за голландське. І поросятко, чистеньке, мов немовлятко. І свині гарні. Цип-цип-цип, мої курчата. Уть-уть-уть, каченята. Гіля-гіля-гіля гусочки. А зерна, зерна, хоч засипся. Експортний варіант, однозначно. Кажучи спецмовою спецслужб, один зі складників єдиної грандіозної операції прикриття. Відповідь клеветникам Росії. Наочне, очевидне свідчення процвітання країни Рад. Якраз саме те, що треба. Один раз побачити. І заспокоїтись. Цей фільм у кінолітописі датований тисяча дев'ятсот тридцять шостим роком, але знятий він раніше. От, зверніть увагу на дату, означену на цій колгоспній газеті, яку друкували просто в полі. А піонери, юні ленінці, розносили по робочих місцях. Недаремно ж стверджував великий Ленін, вождь комунізаторів усього світу, що найважливішим з мистецтв для них є кіно. Отож цивілізовані країни могли зі спокійною совістю купувати українське зерно, бо було того зерна, судячи з того фільму, неміряно не лічено. Ті бойові листки читали колгоспники у обідню перерву, у польових їдальнях вдосталь попоївши смачного українського борщу, картоплі з м'ясом і млинців зі сметаною. Потім співали гарних українських пісень.
І знову ставали до роботи. Фільм «Свято врожаю» давав лідерам цивілізованих країн чудову, дуже зручну нагоду бачити виключно суцільне процвітання, а відтак без найменших докорів сумління приймати хліб, надсилаючи в обмін на нього техніку технології спеців. Зроблений на високому професійному рівні цей фільм наочно доводить, що, читайте, за царату ніколи ці поля не давали таких щедрих врожаїв пшениці. І були ж, були такі показові колгоспи. Потьомкінські села. Цікавий збіг історичних обставин. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році почалась перша світова економічна криза – Велика депресія. А у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому вона якраз закінчилась. І тридцять провідних країн світу запросили С Р С Р до Ліги націй, наче на подяку за величезний ринок збуту продукції важкої промисловості індустріально розвинених країн і дешевий український хліб. І світ закрив очі і затулив вуха. Він не дочув слів, які виголосив на сімнадцятому з'їзді В К П Б первый красный офицер Климент Ефремович Ворошилов. Мы пошли сознательно на голод, ибо нам нужен был хлеб. Но жертвами голода были нетрудовые элементы и кулачество. Вдумайтесь, сознательно пошли на голод, ибо нужен был хлеб. Стародавнє українське місто Острог. Місто особливе, роль його в історії і культурі нашої держави величезна. Тут друкувалися перші українські книжки, вчилися перші спудеї у першій українській академії. У тридцять третьому Острог знаходився на території Польщі. Тут по річці Вілії проходив тоді радянсько-польський кордон. Велася, наче стрічка, вузенька річка, схочу – перескочу. І розділяла нездоланною перешкодою два світи. Там, на тому боці, за очеретами, було зовсім інше життя.
Кордон, от, значить, Остріг був прикордонною зоною. А річка, яка розділяє Остріг на дві частини, Вілія, визначала ще більш прикордонну дільницю, яким було, власне, нове місто. Ми ходили, наприклад, на, на границю гуляти, могли навіть з приграничної полоси квіти рвати. Пам'ятаю такий випадок, коли в тридцять п'ятому році, після смерті Пілсудського, брали з границі землю, проводили мітинг на границі і цю землю везли на могилу, яка була Пілсудському насипана в Кракові. От, власне, ми, як школярі, ходили туди, і тоді ми бачили по радянських цих пограничників, бо границя мала ж багато більшу охорону, і вони сиділи там на деревах в лісі, в своїх будьонках, і ми там на них <laughs> спозирали.
А трохи вглиб української території, за десяток кілометрів від річечки, пролягла ще одна лінія поділу – лінія Сталіна, що будувалася саме в ті роки. Будувалася, зокрема, і для того, аби за глухою залізною завісою заховати справжню радянську реальність. Та хіба ж це реально? Стогін долітав крізь бетон. От для того і велася операція прикриття, аби гучними фанфарами заглушити голоси, які волали про злочин.
Кількох парубків із-за Збруча перейшли е, нелегально через Збруч і в селі, значить, е, пішли наймитами поміж люди. Та у вас тут рай, у вас тут небо, каже. От, дивіться, каже. Прийшли до церкви, виходять, станете з собою, говорите, більший круг, менший круг, розумієте. Каже, папіроси курять, при, при, поклик, значить, запрошують себе в гостину, один другого ходить, каже, що ж можна бути краще? Хліб є, до хліба є, розумієте, свобідно можна і поговорити, і поспівати, і так далі, розумієте. Чому, каже, чому ви маєте не годувати своїм положенням? Знаєте? А в нас, каже, того не можна. Наприклад, заспівав, наприклад, прийшов до кравця один із тих, е, і каже, а е, парубок, мій друг, друг такий, Федь Будник, заспівав, щось думи мої, щось думи мої. Розумієте. А він каже, а у вас хіба можна то співати? Розумієте? А каже, та чому можна, от одна Шевченкова пісня, чому ж не можна співати? Розумієте? А в нас, каже, то його, і того остерігаються. Взагалі який-небудь натяг патріотизму із приватної особи на сцені, на, на показ, то могло бути, то для пропаганди зовнішньої. А, а то, але внутрі хотіли просто сказати, щоб всі просто сказати, або мовчали, або хвалили владу, більш нічого.